Міліція міста Львів, чим можу допомогти? Так, яка адреса? Назвіть, будь ласка. Так, вулиця Шевченка, так?
102 тепер комп'ютеризована. Першими про виклик дізнаються оператори. На зміні їх троє. Гарнітура дозволяє не відволікатись та одразу вносити в комп'ютерну базу інформацію про виклик.
Тут є так система створена, що на вільного оператора. Наприклад, якщо ми всі вільні, у нас один номер телефонує на всіх. То хто підніме, той буде спілкуватися.
Інформація миттєво з'являється у чергових на двох інспекторів по три райони міста. Кожен з них знає, де є наряди патрульно-постової служби ДАІ чи ДСО. На місце події спрямовують найближчий, незважаючи на те, до якого району він підкріплений.
Набагато швидше. Я думаю, до 5 хвилин і наряд вже скерований 100%.
Ще у центрі слідкують, чи тримаються своїх домівок ті, що поневолені домашнім арештом.
Якщо порушення, зразу йде карта, де він, що, і показує по цілій території України.
Загалом, сподіваються, система дозволить реагувати на виклики вдвічі швидше. Такі показники були у Кракові, де працюють за схожим принципом. В Україні такі центри вже створено у Києві та Донецьку. Там, за словами міліціонерів, вони теж себе виправдали.
І ця система дає в першу чергу 100% реєстрацію і зменшення часу на реагування. Ви просто побачили це в реальному часі, як це відбувається. І однозначно вона має перспективу на розширення і на розвиток.
На кожен випадок заводять окрему карту, тож жоден дзвінок, кажуть, не може залишитись без уваги. Як зреагували правоохоронці на виклик, також перевіряють.
Все воно фіксується в базу єдиного обліку, вноситься, і я бачу відповідно, що набили і який далі кінечний результат.
Наразі це лише перший етап системи «ЛОЦМАН». Він коштував місту 320 тисяч гривень. У перспективі ще контролюватимуть патрулі з допомогою GPS-навігації та розширять мережу відеоспостереження. Вікторія Вацкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.